Як не прособачити airdrop від dogs і чому ми думаємо, що падіння крипти ще не закінчилось? Привіт, колеги, це P S Trade, і сьогодні ми розглянемо два вище згадані запитання. Сьогодні останній день, коли проект dogs по душевній доброті безкоштовно роздає свої токени. чотирнадцятого серпня проект dogs оголосить, коли ж відбудеться лістинг даного токену. Проте на премаркеті dogs вже торгуються на біржі O K X по нуль кома нуль нуль п'ять долара, тобто пів цента. Подейкують, що для отримання дропу треба як мінімум приєднати свій тон-гаманець до додатку dogs, а також здійснити одну транзакцію в мережі TON. Пару слів, як це зробити, хто ще цього не зробив. Щоб приєднати O K X Wallet до застосунку Dogs, потрібно спочатку встановити O K X додаток самої біржі, тому що скільки ми не пробували зробити це через комп'ютер, через П К, нічого не вдавалося. Навіть встановлювали додаток на комп'ютер, а проте це все марна справа. Тому встановлюємо додаток O K X на біржі. В кого ще немає аккаунту на біржі O K X, то в посиланні під даним відео є можливість зареєструватися по нашому реферальному посиланні і отримати взамін безкоштовні доступи до наших закритих стрімів. Отже, після того, як ви встановили додаток O K X для біржі і залогінулися в нього, далі заходите в Telegram, заходите в додаток Dogs, натиснете Open, і після того зверху у вас буде Connect Wallet. Тиснете на Connect Wallet, вам допомагає біржа з тим, щоб обрати який саме. Обираєте O K X Wallet, ну ми обирали його. Далі тиснете O K X, через O K X додаток зайти, і вас переносить в ваш веб три гаманець. Ми вже це зробили, але перший раз, коли ви це робите, у вас немає веб три гаманця, і вам пропонує біржа його створити. Ви його створюєте. Після того потрібно зробити синхронізацію гаманця, вибиває помилку, ви робите синхронізацію гаманця, повертаєтесь після цього знову в Telegram, так, і знову тиснете Connect Wallet, знову вибираєте O K X Wallet, і тоді вже без проблем вам підключається веб три гаманець від біржі O K X. Підключити гаманець тиснете, так, тут буде адреса гаманця, мережа TON, підтвердити, і після того, як ви це підтверджуєте, потрібно перевірити, чи дійсно гаманець підключився. Знову тиснете на додаток, щоб відкрити, і зверху у вас повинно бути, бачите, вже адреса вашого гаманця. Це означає, що ви зробили все потрібне. Далі робимо транзакцію по TON. Крім того, що це завдання є, може бути важливе для того, щоб отримати airdrop, ви можете за нього отримати три тисячі dogs. Якщо прикинути, що на премаркеті на O K X ціна dogs нуль кома нуль нуль п'ять долари, то купивши нуль цілих одна десята тона, так, і е, потративши на це нуль цілих сім Долара, ви можете отримати взамін близько п'ятнадцяти двадцяти доларів. Для того, щоб таку транзакцію здійснити, для початку вам треба зайти в свій додаток O K X біржі і купити тон на споті. Після того зайти в додаток Dogs. Ми вже це зробили, тому не можемо вам ще раз це показати. Там буде завдання е, здійснити транзакцію в мережі Тон, ви на неї тиснете, вас одразу перекидає на веб три гаманець O K X. Деколи таке буває, що воно перекидає на гаманець і більше нічого не відбувається. Тоді ви знову виходите з гаманця і знову заходите в додаток Dogs і тиснете знову пройти, зробити транзакцію. Вас знову е, перенаправляє, і тоді вже з'являється конкретна транзакція, де ви просто повинні її підтвердити. Проте у вас ще немає на веб три гаманці тих коштів, вони є на споті на біржі, і вам пропонує гаманець зробити перекид тих коштів. Ви робите цей перекид і продовжуєте робити транзакцію по тону. Деколи таке буває, що з першого разу ця транзакція не проходить, треба знову виходити з гаманця, знову заходити в додаток Dogs, так, і знову це робити. Проте з другого, з третього разу все відбувається, і протягом п'яти хвилин транзакція проходить, і у вас стає, ставиться галочка, що так, вже пройшла транзакція. Далі ви підтверджуєте, що ви її зробили, і вам нараховується три тисячі dogs за цю транзакцію. Все, у вас встановлений гаманець O K X Wallet в мережі Ton, і у вас зроблена транзакція. Ви повністю готові до дропу по Dogs. А тепер переходимо до ринку і другого питання. Чому ми думаємо, що корекція по біткоїну і ринку криптовалют ще не закінчилась? Перед вами тижневий таймфрейм. Попередня свічка просто пречудово закрилася для того, щоб починати нову хвилю росту, оновлювати історичні максимуми і летіти на сто ка. Проте для того, щоб такий оптимістичний сценарій реально був основним, нам потрібно побачити, що діапазон п'ятдесяти одної тисячі триста п'ятдесяти трьох тисяч п'ятсот втримається протягом цього і наступного тижня. Тобто, якщо агресія продавців буде тривати протягом цього тижня і наступного, то покупці не повинні дозволити, щоб ціна біткоїна впала нижче ось діапазону, який ми зараз відмітили на екрані. В такому випадку це буде показувати, що протягом двох-трьох тижнів продавці не могли продовжувати свою хвилю падіння, яку вони впевнено розпочали, по суті, з кінця липня, і покупці не готові навіть опускати ціну до цікавого для закупки діапазону сорока п'яти тисяч доларів. Шанс, що протягом цього тижня може бути ретест п'ятдесяти одної тисячі триста п'ятдесяти трьох тисяч п'ятсот, показує нам також і трьохденний таймфрейм. Зверніть увагу, що в нас тут просто починається консолідація. Низ консолідації сорок дев'ять, верх консолідації шістдесят дві сімсот. І е, зараз вже друга трьохденна свічка намагається е, опускати ціну біткоїна вниз.
Тому не поспішаємо з рішеннями, ми в середньостроковій перспективі налаштовані лонгово, ми чекаємо можливості дозакуплятися, проте локально біткоін має всі шанси ще продовжити рух ось в цій сумнівній консолідації, яка по суті почалася від трьохденної свічки четвертого серпня. І якщо дана консолідація не пробиватиметься вниз, і максимум, на що будуть спроможні продавці, це тест п'ятдесят один триста п'ятдесят три п'ятсот, це буде шикарний шанс для того, щоб якраз таки вже закуплятися альтами і біткоїном у середньостроковій перспективі і чекати оновлення нових максимумів вище березня двадцять четвертого року. Щоб краще розуміти логіку нашого сценарію, відкриємо денний таймфрейм. Зверніть увагу, що протягом п'ятого липня, п'ятого-восьмого липня продавці вже намагалися пробивати діапазон п'ятдесят один триста, п'ятдесят три п'ятсот, і все закінчилося збільшеними об'ємами і відскоком ціни до сімдесяти тисяч доларів, тобто відскоком на тридцять відсотків. І цього разу протягом п'ятого серпня, протягом цієї денної свічки, ціна біткоїна змогла на якусь мить, на якийсь час пробити даний діапазон вниз, проте денна свічка закрилася вище нього і розпочався досить потужний відскок. Тому ще один ретест даного діапазону тільки підтвердить його важливість і е, дасть можливість легкого старту для нової хвилі росту. Проте, якщо даний діапазон не втримається, то діапазон сорок п'ять тисяч доларів – це наступна наша ціль, звідки можна намагатися купляти біткоін знову. І не раніше. Тобто або п'ятдесят один триста, п'ятдесят три п'ятсот, або вже на відсотків п'ятнадцять-двадцять нижче. І краще б, щоб такого падіння вже до сорока п'яти не було, тому що якщо воно станеться, то корекція по часу затягнеться, і альткоїни будуть ще більш бідні, тому що, дивлячись на домінування біткоїна, не хоче біткоін віддавати свій вплив на ринку, і поки ми не побачимо впевненого пробиття відмітки п'ятдесят сім відсотків вниз по домінуванню біткоїна, купляти альткоїни досить небезпечно, бо от дуже маленька кількість з альтів зараз може рости. Більшість впала і валяється на дні. Перейдемо ще на локальний таймфрейм, на трьохгодинний, і тут можна відмітити діапазон шістдесят тисяч сімсот доларів. Тобто цей діапазон недавно став важливим. До того основним був шістдесят дві тисячі доларів, від якого ми відкривали шорт-позиції по біткоїну. Ми показували цю шорт-позицію також і в наших е, спільнотних публікаціях на Ютубі. Якщо перейти тут у спільноту, так, то ми показували е, цей трейд, що ми заходили. Так? Якщо ви хочете отримувати щоденну якісну аналітику по ринку криптовалют, приєднуйтеся у наш клуб дев'яносто дев'ять друзів PS trade. В даному клубі, крім щоденної аналітики, ми також ще публікуємо е, свої потенційні середньострокові трейди, на які опираємося при прийнятті рішень. Для того, щоб приєднатися в наш клуб, читайте всю інформацію в описі під даним відео. Продавці вже не допускають ціну вище ось цієї консолідації, в якій набралися сили для поштовху вниз. Тому стоп-ордер вже можна переставляти вище шістдесят тисяч сімсот доларів. Якщо він спрацьовує, то з великою ймовірністю походу до п'ятдесяти одної триста п'ятдесят три п'ятсот вже не буде. Проте, поки ми не побачимо або закріплення ціни вище шістдесяти двох, або ретесту п'ятдесяти одної триста п'ятдесят три п'ятсот, то приймати торгові рішення немає сенсу, тому що все це робиться в ренджі, якому немає великого гравця і який не готовий приймати рішення. Отже, це прості маніпуляції, які будуть просто розводити і е, заставляти вас заходити не в правильну сторону. Домінування ю ес ді ти. Ми вже показували раніше на тижневому таймфреймі, що домінування ю ес ді ти затестило дуже важливий діапазон шість і шість відсотків. Цей діапазон на тижневому таймфреймі тримався, починаючи від серпня двадцять другого року, закінчуючи листопадом двадцять третього року. Майже півтора роки. І, по суті, ми прийшли з ретестом даного діапазону. Тижнева свічка попередня закрилася по домінуванню ю ес ді ти так, що падіння домінування ю ес ді ти має продовжитися. Відповідно, ріст ринку криптовалют буде хороший, але перед тим ми думаємо, що показник ще трошки потусується біля діапазону шість і шість. Зараз на даний момент ми маємо консолідацію між п'ять і шість, шість і шість, і показник знаходиться внизу консолідації. Тому ми поки що не викреслюємо можливість ще одної хвилі росту домінування ю ес ді ти, що в свою чергу дасть локальну корекцію ринку і можливість закупити альти і біткоін у середньостроковій перспективі. Ну а поки показник домінування ю ес ді ти знаходиться вище діапазону п'ять і шість відсотків, то шанс на продовження падіння вищий, ніж ріст. Коли він проб'є вниз даний діапазон і заретестить, тоді ми реально вже шукатимемо точки входу в лонг по текущих цінах, щоб не пропустити хвилю росту. Взагалі, якщо подивитися на капіталізацію альткоїнів, не враховуючи ефір, то оновлення мінімуму від п'ятого липня можна рахувати все-таки хибним пробоєм. Але для того, щоб це дійсно був хибний пробій, дуже хочеться побачити ще хоча б локальне падіння до відмітки п'ятсот п'ятнадцять мільярдів доларів. То ще трохи потусуватися і понервувати е, інвесторів ринок може. Після чого ми думаємо, що ця от довга корекція від квітня двадцять четвертого року на трьохденному таймфреймі буде пробиватися вже вверх. шістнадцятого серпня о двадцятій нуль нуль ми проведемо стрім для всіх наших підписників, які зареєструвалися і пройшли верифікацію на біржі O K X. Тому якщо ви ще досі цього не зробили, в описі під даним відео є посилання на реєстрацію. Реєструєтеся, проходите верифікацію, пишете нам і автоматично потрапляєте на стрім шістнадцятого серпня. Ну що ж, колеги, чекаємо дропу від Доксу і дивимося, де ж закінчить своє падіння біткоін. Всім прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.